Місце шани та пам'яті Патріотичний музей російсько-української війни продовжує приймати гостей. Цього разу сюди завітали учні Слобідського ліцею. Враженнями від побаченого поділились і вони, і їхні вчителі.
Із засновником музею Олексієм Святенком ми познайомилися майже 6 років тому. Тоді це було місце історії АТО ООС. Усім охочим він розповідав про окупацію Сходу України в 2014 році. До 24 лютого 2022 року кількість експонатів лише збільшувалась. У перші дні повномасштабки Олексій зібрав та передав те, що могло б послужити бійцям. На четвертий рік російського вторгнення музей змінив назву, місце і побачити тут можна значно більше. А ще долучитися до допомоги Збройним силам України.
Музей виник на тлі волонтерства з поїздок, сотень поїздок моїх і моїх побратимів, наших черкаських волонтерів на передову. І продовжує далі волонтерський рух здійснювати. В місяць 5-10 відправочок мінімально ми стараємося робити.
Нове приміщення дає більше можливостей для розвитку, додає Олексій. Тут планують облаштувати локації для малювання та гончарства. Звісно, про основи такмеду теж не забули.
Кімната вивчення медичних речей, кімната музей, і там же плануємо проводити дійсно такі навчальні дії з приводу того, елементарні речі, тому що крім війни ми маємо і дуже велику статистику на дорогах травмування, тобто починаючи від жгута і закінчуючи вже накладання пов'язки, правильно, тому що, на жаль, дуже багато приходить людей, дітей, задаєш елементарні питання. 12-й рік війна, люди досі не вміють.
На екскурсію до музею приїхали учні та вчителі Слобідського ліцею. Вони охоче роздивляються зброю, з якої наші котики нищать ворога, трофеї війни та прапори, підписані захисниками. Та найголовніше, що тут можна отримати, це знання про реальну історію сучасної України.
Цінність історії, тим більше в наш сучасний час, вона є дуже великою. Великою в тому значенні, що довгий проміжок часу вона перекручувалася, викладалася не в тому значенні. І, на жаль, ми, як виховуємо сучасну молодь, ми повинні нести їм правдиву інформацію, ту інформацію, яка є сьогодення, пояснювати дітям різницю між Русь, Росія.
Десятикласниця Діана розповідає, в їхній родині до лютого 22 року мало говорили про російську агресію. Сьогодні вона і її близькі стежать за подіями російсько-української війни та допомагають армії. Все, що в музейній залі, як окреме джерело цінної інформації, додає вона.
Дуже цікаво, коли не просто показують техніку, а й розповідають історію, що саме, як воно працює. Я читаю новини, я звертаю увагу. Тепер Ну, це велика частина мого життя. Батьки, ну, донатять, звертають увагу.
Дмитро вже знайомий з деякими видами представленої тут зброї. Його тато – військовий. Чув від нього чимало історій про армійське життя. Цінність таких музеїв для нього в наочності та реалістичності.
Нове покоління, яке виросло вже на війні, може побачити, як воно тут все відбувається. Діти років 13-12 можуть просто прийти в музей, подивитися, порозглядати, може потрогати, попробувати в руках, як воно все відбувається на фронті, розкажуть, як воно на фронті.
Зважаючи на сучасні події, запитуємо у Дмитра, у чому секрет української перемоги.
Єдність. Єдність. Єдність, просто аби народ, наш український народ не сварився між собою.
Відвідати патріотичний музей російсько-української війни можна за новою адресою вулиця Надпільна, 212, що на території Соборного парку біля гарнізонного храму. Тут на гостей чекають щодня. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».